Пригнути, просто тримайте їх за спинку отак. Вона, ну, може побігти там таке.
Що, братан, курнеш? Йдем курнути? А?
Він такий любить пофотографуватися, попозувати головою.
Йдем? Да? Давай.
Ну, можна бачити, що він так підняв голову і типа давайте, наблюдайте за мною.
Ну.
Да? У нього пазюраки капець.
Красунчик.
Він такий ніжний, тендітний. Відпусти!
<laughs>
Відпусти. А?
І за шнобель.
Не, головне, що він не отруйний, тому що цапне, то цапне. То хоч воспоминання будуть класні, блядь. Що мене дракон цапнув. Хочеш подержати?
Так.
На.
Не бійтесь.
До речі, як оказалось, не боюся. <laughs> Зато тараканів боюся.
Я теж боюсь тараканів. Хоча жила в гуртожитку, але все одно їх боюсь. До речі, їх можна, оце, якщо вдома їх хтось заводить, то класти так, як ви на руку, то гладити. Він не там засопить біля вас, буде лежати, спати з вами.
Угу. Да? Як кіт.
Да, да, да. Вони, ну, взагалі вони, ну, дуже рідко бувають активними, так вони більш пасивні. Тобто, коли у нього є настрій, вчора він, у нього був настрій, він і на скло вилазив, і на руки просився до людей, от, ну, не сидів на руках, от, от тоді він активний.
<laughs>
А зараз він такий більш пасивненький.
Що-що?
<laughs> Каже, я тебе не розчув, зараз я тобі покажу.
Так?
Він любить, коли йому це тут голову чешуть.
Ну, який ти прикольний.
Просто що дуже страшно, вони кидаються.
Я йому, блядь, кинувся. Малий удав. Да?
Да.
Давай, ти перша тримай.
Головне не трогати їм глаза.
Угу.
Глаза не трогай, бо цепане.
Прикольний.
Ну, да, ну він кидається. На мене він кидався.
Масенький.
Коли я, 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 через раз, але кидався.
Що?
Давай мені. Блядь, мені стрьомно. Дай спочатку людині. Йо. На.
Я тебе там палець трохи обмотав.
На, буде так само, як прошлого разу.
Головне не кинути його, а так?
<laughs> Так.
Блядь, низько напився, чувствую, блядь.
Підготовка.
Давай.
Головне його перетримати, бо він також у нас швиденький хлопчик.
Сука! Яке воно фу-ху-ху!
Яке?
Він гладенький такий.
Ай!
Доволі, от, до речі, у них дуже гарні глаза. У них вони такі, як ем, ка- в карті цей ромб.
А. Стрьомно, конечно, стрьомно.
Угу.
Бубна. От глаз в діді Бубни.
<laughs> Щас тобі задую.
Чого, матьонька?
Да.
Чого ти такий холодний, га? Чого ти такий холодний, блядь?
Бо він не любить сидіти на грілці.
А якщо його так на голову поставити, що він буде робити?
Повзе.
А на плече буде?
Постриже тебе.
А, ну краще, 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 краще не треба, бо він може це, залізти під шиворот.
А! Ні-ні-ні, на, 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 на. На, ну його нахер. Фу.